Пожежа у Балтській міській школі номер 3 не залишила байдужим нікого. На подвір'ї закладу зібралися усі – від малого до великого, аби разом вирішити проблему. Людей хвилює подальша доля школи, дітей та вчителів. Батьки кажуть, що зроблять все можливе, аби їх діти змогли піти саме до своєї школи.
Хотим, чтобы школу восстановили, и чтобы наши дети пошли именно в эту школу, и чтобы все было хорошо.
Ні в коєму случае не закривали. Куди наші діти підуть?
Да, чтобы нас не закрыли.
Куди? Якщо ми тут живемо, куди ми підемо? В перву школу, в другу школу, будемо, що знає, якщо я живу возле суда, я буду вести її, ту дитину в другу школу, який мені смисл?
Да.
Цю школу ми ходили, старший син ходив,
Свою рідну третю школу,
У мене
ми ходили.
так.
мама, дядько старший, мама, дядько младший, сестра, я, брат. Тут <laughs> дуже багато родичів вчились, тут історія. Кожний клас, 11 років, мабуть, кожен уголок просто знаємо. Ми не можемо її кинути. Ми станемо тут, ляжемо на дорозі, але ми її не кинемо.
А якщо все ж таки постане така необхідність на, можливо, короткий термін перевести дітей до інших шкіл, буде...
Ні. Ні, будемо добиватися того, щоб відновили школу і пішли 1 сентября, як іменно в цю нашу рідну третю школу.
Іменно в цю школу. Цю школу, тільки в цю школу, в третю школу.
Знаете, конечно, это трагедия, но я уже говорил и хочу, может, я повторяю, слава богу, что эта трагедия обошлась без жертв, потому что все материальные убытки, они восстанавливаются, и да, больно, жалко, обидно, но тем не менее человеческая жизнь дороже. И хочется поблагодарить всех жителей района, и мы видим реакцию в социальных сетях. Масса людей предлагает свою помощь, предлагает посильную, предлагает финансовую. Это показывает о том, что все-таки ну, вот это наше чувство сострадания, оно все-таки еще живо, оно не убито современными реалиями. И мне кажется, вот это, ну, очень хороший признак и очень хороший показатель того, что мы развиваемся. И все-таки, еще раз повторюсь, материальные ценности, они восстанавливаются. Людские жизни не пострадали, слава богу.
Є така інформація, що за віком школа дуже стара і, можливо, вона буде закрита, взагалі, яка не підлягає відновленню. Якщо от так станеться, як вирішувати проблему? Як дивиться на це влада?
Вы знаете, несмотря на то, что уже прошло достаточно времени с момента возгорания, до сих пор еще работают специалисты, которые выясняют и причину, и они же потом и будут, наверное, делать висновки насчет дальнейшей возможности эксплуатации школы. Я думаю, что не все так страшно. Про причины возгорания мы скоро узнаем, хотя понимаем, что это как бы стихийное бедствие, на которое мы повлиять не в силах. Ну и будем оптимистами. Я думаю, что восстановить можно все, что угодно.
Документи щодо реконструкції фахівці мають розробити у найближчі півтора місяці, сказав голова облдержадміністрації Максим Степанов, який приїхав на місце.
Ми школи все вивели вихід. Сама проста ситуація, поки отут, так точно, там далі, конечно, буде все. Ми звідси вже, ми все забрали, так, все звідси йдемо.
Ага.
Сама складна ситуація на третьому поверсі, в принципі, зараз ви побачите. Повністю під всім цим фальшпотолком, отака ситуація по де замокша.
Є така вирогідність, що він може обвалитися?
Да.
Є така вирогідність?
Здесь, конечно, все дело в том, что все намочено.
Есть вероятность. За счет того, что сейчас напитается водой и обрушится штукатурный слой. Да, потому что на данный момент за счет того, что проливали водой, сейчас она набралась влаги и теперь будет со временем обрушаться.
Влаги стало.
Как это уже видно в некоторых других местах. Да, здесь разрешите.
Я вас дуже прошу обережно.
Здесь обережно лучше не поможет.
Все, дальше не идем. Экспертизу мы сделаем быстрее, будем параллельно. У нас есть опыт, все это быстро делать. Все это возможно, я не вижу в этом проблем. Нам нужно как можно быстрее начать реконструкцию.
Я с вами согласна.
Вы делаете всю техническую часть, предварительно мне сделаете ориентировочную стоимость, как
Я вам
вы думаете,
Я вам цифры посчитаю.
посчитаете, да? Чтобы я понимал, какую сумму вам искать, чтобы мы в этом году начали ее срочно этот ремонт и, ну, реконструкцию этой школы. Хорошо? Она отсюда началась, да?
Аккуратно.
Нет, она начиналась с чердачного чердака, чердачного помещения.
Чердака. Ага.
Разрешите, я проверю? Наиболее интенсивные термические повреждения располагаются в данном помещении.
Думал, что денег будет? Ну а сколько? Полностью сгорело все. Так, главное, все живы и здоровы. Это самое главное. Все остальное мы найдем. Я вам обещаю, я найду деньги. Мы в этом году уже начнем, мы в этом году начнем ремонт школы.
И дети, потому что дети и родители мешают людей, поэтому не переживают.
Я вам обещаю, уже в этом году.
Вы видите, как мы старались, чтобы она была у нас красивая.
Да, где-то сейчас будем ужиматься, где-то в этот буду объяснять, откуда мы будем снимать деньги. Но я думаю, это все прекрасно понимают. Конечно, школа, в которой были проведены соответствующие ремонтные работы, был сделан капитальный ремонт, она полностью под новую украинскую школу вы ее сделали. Ну, даже вот она такая яркая и...
Это 2 года мы не делали здесь ремонта, 2 года уже. То есть мы как готовились к 80-летию, сделали это все, и она вот такая сохранена детьми, потому что мы все делали своими руками.
Да.
Так, у вас будет еще лучше, я вам обещаю, честное слово.
Сьогодні, 11 липня, 20:07 годин, на пункт зв'язку частини Балтського підрозділу поступив сигнал про пожежу на території третьої школи. Значить, було відправлено перше відділення. По прибуттю, значить, було виявлено, що по поверху центральної частини будівлі було виявлено горіння даху та приміщень третього поверху. Значить, зараз була дана команда, було об'явлено сигнал повишений номер 1 БІС. Це означає в підрозділах ДСНС це не менше 4 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Значить, по прибуттю на даний участок, значить, начальником ДСНС підполковником Моровцом було оголошено збір особового складу вільне від несення служби. Це 25 чоловік особового складу, який прибув на протязі 40 минут. Було додатково введено ще дві одиниці пожежно-рятувальної техніки, яка залучалась на дану пожежу. Також через координаційний центр головного управління було направлено на гасіння пожежі з Подільська ще одне відділення. Значить, по прибуттю сюди, значить, голови об'єднаної громади Мазур Сергія Сергійовича, значить, було введено і проконтрольовано особисто ним план залучення сили засобів. Значить, план залучення сили засобів працює в кожному районі. Це означає, крім підрозділів ДСНС, залучаються всі служби взаємодії та населення, які згідно цього плану залучаються до гасіння пожежі. Значить, на даній пожежі було залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки ДСНС і 25 чоловік особового складу, так як я казав раніше. І по плану взаємодії, служб взаємодії міста та району було залучено додатково 9 одиниць допоміжної техніки, яка підвозила воду, та 27 чоловік особового складу. Значить, працювали по двом бойовим участкам, було подано 4 ствола для гасіння пожежі, 2 на гасіння і 2 на захист другого поверху. Значить, в 2:56 минут пожежа була контрольованою, розпространення на другий поверх не було допущено. Значить, в 3:15 пожежа була ліквідована. Значить, умілими діями особового складу ДСНС, а також служб взаємодії, значить, перериву по підвозу води, так як залучалось з господарств району дві ємкості по 10 тонн, це 20 тонн зараз подавали воду, безперервно подавалась вода на даний об'єкт. Значить, Крім цього, з АЗС Лукойла було встановлено і безперебойно подавалось підрозділом Подільська на заправку автоцистерн на даних участках роботи. Значить, що можу сказати, що слова подяки голові об'єднаної громади Мазур Сергію Сергійовичу, він був до 6 утра тут з нами, працював, контролював, допомагав, привлікав служби взаємодії, за що йому подяка і всім підрозділам, які залучались з господарств району, з підприємств, також начальнику РЕС, який виділив дві вишки, які допомагали нам подати на третій поверх огнетушащі стволи. Значить, на даний час по пожежі проводиться кримінальна справа. Значить, долучаються до справи всі пояснення свідків. Значить, два пояснення надані тим, що проходила гроза, грозовий фронт, і бачили дві особи, як ударила молния. Значить, в райвідділі міліції подані повністю є заяви. Але начальником головного управління генерал-майором Федорчак було направлено додатково для остаточного рішення 100% причини. Зараз на даному об'єкті працює лабораторія, яка дасть сьогодні к кінцю дня висновок до вашої уваги, до вашої, да, щоб ви конкретно вже знали.
Угу. Щодо причини.
Доповідь закінчу.
Така надзвичайна ситуація, але в області це вже не перший випадок. Можливо, варто би було звернути увагу вищестоящим інстанціям на технічне забезпечення вашої служби, як ви думаєте?
Ну, на сьогоднішній день начальником головного управління проводяться такі заходи. Значить, тільки за останній рік було отримано більш 10 одиниць техніки, новішої техніки, укомплектованої засобами малої механізації, яка вивозить і достатньо води, більше 4 тонн. Ця цистерна 40-х, 50-х років вивозить 2 тонни, а нова вже сучасна техніка вивозить 4 тонни. Тобто я просто своїми очами, як професіонал, бачу, що гарнізон у нас йде заміна техніки, і на сьогоднішній день проводиться і в подальшому робота і Кабінету міністрів України, і головою служби в цьому направлінні буде закуплено більш 40 одиниць техніки також на всю Україну. Сучасної техніки, яка буде залучатися не тільки по місту, а й по району, вона всюдихідна техніка. Тобто всі мости йдуть і в зимовий період ми також можемо застосовувати ту техніку. Якщо ця задньоприводна, то та повнопривідна. Так що робота проводиться.
У нас як, поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься, уже сталося. Подія, жахлива подія. Дивіться, у нас тут так виходить, що густонаселений район, школа, інтернат, дитячий садочок, бібліотека, спортзал і дуже багато людей. Можливо, я не знаю, по нормам передбачено, не передбачено, щоб десь тут місця багато, щоб створити якийсь додатковий резервуар, басейн на такий випадок. Ви бачите, що як би там не було, погасили, все добре, все нормально, але Води не вистачало, правда? Були поломки з драбиною, і люди самі підвозили воду. Проблема є.
Значить, на сьогоднішній день, в квітні місяці, було проведено, згідно розпоряджень губернатора області, було проведено перевірка всіх шкіл. Також практично відпрацювання повністю персоналом шкіл, відпрацювання по факту виникнення пожежі, навіть в учбовому процесі. Що стосується протипожежного водопостачання, на даному об'єкті є водойом 100 кубов, який застосовувався, але з умовою того, що площадь була більш того, як може залучатися підрозділ, тому що залучали з Котовського підрозділ, з військової частини залучався підрозділ, тобто додаткова техніка должна розташовуватися на приспособлених водоисточниках. Мы поэтому приняли решение установить на Лукойле на двух водоемах. Выставили почти километр магистральной линии для того, чтобы запитать эти все цистерны. То есть работа в любом случае ведется и органами власти, даже учитывая, что губернатор в начале года дал, после того, как в Одессе произошел пожар, дал свои доручения, была инспекция, проверяла, и приписи это есть, и водоем рабочий, воду держит, то есть вопросов нет.
На даному об'єкті, і ми знаємо, що як він був до ремонту, був громоотвод, так як в народі просто кажуть. Зробили ремонт, поставили новий дах, але громоотвод не поставили. Знаємо, що вашою службою, вашими співробітниками були видані приписи даному закладу щодо встановлення цієї конструкції, і вона мала бути встановлена от в серпні. Як ви дивитесь на це, чи громоотвод без пазби від цієї трагедії, чи що взагалі? От, на перший погляд, на погляд спеціаліста, причина і наслідок.
Ви знаєте, що громоотводи, це вказано нормативними документами, і коли проводилось ремонт даху, не було предусмотрено встановлення цих громоотводів, але в квітні місяці, я повторююсь, була перевірка і було надано в приписі інформацію, що необхідно встановити, і по даному керівнику було складено протокол за невиконання заходів пожежної безпеки по даному. Але з інформації начальника районної служби було вказано, що вона проводила заходи щодо фінансування проведених робіт. Так що виходить, що ці роботи виконують люди, які мають на це ліцензію. Не просто якась строїтельна фірма, а люди, які отримали в ДСНС ліцензію на виконання цих робіт. І керівник даної установи проводила заход для того, щоб встановити ці. Просто не встигли.
Просто кажучи, що воно мало бути встановлене десь через місяць, але маємо те, що маємо.
Да. Ну, да. Але маємо, що маємо.
Наразі школа непридатна для навчального процесу, але усі її учні 1 вересня підуть на навчання, зазначив очільник області, і поставив перед собою завдання віднайти фінансування на відновлення будівлі.
Надзвичайна подія, практично повністю вигоріла школа, вона непридатна зараз до будь-якого навчального процесу. Можу відразу сказати, головне, що ніхто не постраждав, головне, що всі живі, всі здорові. Зараз стоїть два питання. Перше питання – це діти. Школа розрахована на 676 дітей, якщо мені не зраджує пам'ять. Треба, щоб діти з 1 вересня пішли і нормально до школи, і не переривався жодним чином навчальний процес. Є в нас декілька рішень, яким чином дійсно це може бути там і друга зміна, це може бути рішення, пов'язане з іншими приміщеннями, де буде відбуватися навчальний процес. На 100% можу сказати, що навчальний процес не буде припинятися, і діти підуть в школу 1 вересня, і це питання буде вирішене. Друге питання – це термінова реконструкція цієї школи. Зараз вже сьогодні зранку я відправив відповідних фахівців обласної державної адміністрації, які безпосередньо почали дивитися, що необхідно робити з точки зору проєкту і майбутньої реконструкції. Я думаю, що на протязі десь півтора місяця вони зроблять відповідний проєкт, реконструкцію, і вже в цьому році ми почнемо відбудовувати, робити реконструкцію цієї школи. Їх завдання терміново зробити проєкт разом з місцевою владою. Моє завдання знайти кошти на цю школу і в цьому році вже почати як можна швидше зробити відповідну реконструкцію і щоб діти почали далі навчалися в нормальних умовах нової української школи.
Денежные средства на реконструкцию школы, они будут выделены с областного бюджета, либо же все-таки громада даст?
Коштів громади, звичайно, на реконструкцію цієї школи просто не вистачить, це зрозуміло. Тому яким чином я знайду, з яких бюджетів ці кошти, я поки що по джерелах до кінця не визначився, є декілька думок, але на 100% можу сказати, що я їх знайду і, звичайно, ця школа буде відремонтована і ремонт почнеться вже в цьому році. Це я можу обіцяти.
Хоча батьки дітей третьої школи проти, щоб діти йшли в інші школи, це все ж таки обставина така є, і будуть змушені діти піти до школи. Що буде з педколективом, їх 70 чоловік?
Ну, я дивіться, все питання, тобто не педколектив, не, звичайно, будуть незручності. Ну, ці незручності, ну, ви ж розумієте, що діти не можуть навчатися в цій школі, і вчителя не можуть викладати в цієї школи зараз, в тому стані, в якому вона зараз знаходиться. Я ж кажу, головне, щоб з 1 вересня діти пішли навчатися, це перше. І по-друге, терміново почати робити реконструкцію цієї школи і відбудову цієї школи. Звісно, для цього треба зробити проєкт, ще раз повертаємось, і виділити кошти, і почати вже в цьому році. Терміни, ну, мені складно сказати по термінах, бо спочатку повинні відпрацювати фахівці. Я просто не розумію, фахівці не можуть дати відповідь, який об'єм реконструкції тут треба зробити в школі. Ну, тільки вночі відбулося це надзвичайна подія. Главное, что все живы, все здоровы. Да, случилась вот такая вот беда, то, что сгорела школа, но я, ну, точно знаю, что мы ее в ближайшее время начнем ремонтировать, сделаем ее реконструкцию, никто с этим не будет затягивать, и, ну, вот это как бы факт. И, конечно, когда мы ее будем делать, то я уверен, что еще больше души будет вложено от учителей, которые вот мне директор рассказывал, что сами рисовали все цветочки. Я думаю, что это так, да, трогательно, так душевно, это точно будет сделано.
Получается план на следующий год, да? А в этом году куда наши дети пойдут в школу? Куда? Или это...
У нас есть вот эти помещения, есть у нас здесь, я не исключаю, что мы будем использовать классы вот интерната.
Ми дамо варіанти інтернат.
Например, там ремонтные работы займут там 4 месяца, условно говоря, да, и мы сможем ее сделать там уже там в феврале, в марте, никто не будет ждать до 1 сентября, что в этот. Вот сразу все дети перейдут. Ну, то есть никто не будет вот ждать, что вот давайте, нам нужно только ее с 1 сентября запустить.
Разрывать.
Вот как только мы ее сделаем, правда. Как только мы ее сделаем, ну, мне просто тяжело сейчас оценить, в какие сроки, мы даже не понимаем, ну, какой объем работы.
Понятно.
Задача, которая вот поставлена моему заместителю Сергею Валерьевичу Калибошину, и вот с Сергеем Сергеевичем мы разговаривали, те неудобства, которые у вас возникли, чтобы они были сведены к минимуму. К минимуму. То есть будет найден такой максимально удобный вариант с точки зрения вашего комфорта и комфорта ваших деток. Не переживайте, не... У вас будет еще лучше школа, я вам обещаю. Вот, а где директор?
Где директор?
Жанна Валерьевна.
Пошла плакать? Да.
Позовете меня потом тоже разупрашивать.
Да.
Я рисовать не умею, но покажете мне, научите.
У меня столько людей поддерживают, я не плачу, нет.
Научите <laughs> меня, хорошо?
Все хорошо, да.
Все.
Все, все. Хорошо?
А? Вы, главное, не плачьте, держите. Все,
Уже не плачу. Все. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо.
Звісно, дружна шкільна родина Балтщини не залишила сам на сам із бідою колектив третьої школи. Всі готові прийти на допомогу. Як сказав губернатор, зробити школу ще кращою.